Пане Юрію, бачили, що ви у медіа підняли важливу тему, зокрема про те, що держава намагається, знову ж таки, можна сказати, прихватизувати дитячий санаторій у Трускавці, «Джерело». І цікаво дізнатися про унікальність цього якраз санаторію, чим він особливий і чому Міністерство охорони здоров'я вирішило виставити його на приватизацію.
Та, це дуже цікавий випадок. Я тут уточню, що якраз не те, що держава намагається прихватизувати, навпаки, держава намагається дозволити комусь іншому прихватизувати. Значить, кричуща ситуація. До нас, спочатку до нашої команди «Народовладдя» ще в 22-му році звернувся колектив санаторію і повідомив про те, що їм було доведено, що цей санаторій Міністерство охорони здоров'я планує передати на баланс міста Трускавець, зробити з нього комунальний замість державний. І це, очевидно, це стандартна така схема, коли такі об'єкти спочатку передають на баланс місцевих рад, щоб потім ті вже, в свою чергу, їх приватизували, вже, в свою чергу, передали їх приватним власникам під забудову, під якісь там мажорні відпочинкові комплекси, та під будь-що, але не під збереження їх оригінального цільового призначення. І тоді, в 22-му році, ми зробили з цього приводу заяви, ми звернулися з цього приводу до Міністерства охорони здоров'я, піднявся такий міні-скандал, і, власне кажучи, Міністерство охорони здоров'я відмовилося від цих планів. І на 23-й рік ця історія затихла, вона не рухалася. А от зараз, буквально пару місяців тому, це все почалося знову. Знову збирали колектив, знову колективу трудовому розповідали, що буде це відбуватися. Ходять різноманітні ділки по території, вже прицінюються, як там що забудовувати, що зносити і так далі. І, до речі, цікаво, що цього разу, коли колектив збирали, навіть індивідуально людей викликали і питали, а що це за таке за народовладдя, що це ви, хто до них звертається, чому вони щось пишуть, припиніть звертатися, припиніть боротися, так? Тому що нібито рішення вже ухвалено і ваша боротьба нічого не вирішить. Тому ми знову зробили заяву з цього приводу і звернулися знову офіційно до МОЗ з вимогою цього не робити і чекаємо відповіді від Міністерства охорони здоров'я. Того разу вони нам відповіли, що вони цього не будуть робити, подивимося на цього разу. Яку дадуть відповідь, поки що відповіді немає, вже десь місяць, як відправили до них звернення, поки що вони не відповідають. Значить, чому ця історія є відверто, ну, якоюсь фантасмагорією, сюрреалізмом, особливо зараз під час повномасштабної війни? Значить, санаторій «Джерело» в Трускавці, він є унікальний. Знаєте, я от навіть зараз почитаю опис, щоб Я не лікар, щоб не помилитися, тому що це єдиний в державі дитячий спеціалізований гастроентерологічний комплекс для лікування дітей віком від 6 до 18 років із захворюваннями кишково-шлункового тракту, нирок, гепатобіліарної системи, сечовидних шляхів та обміну речовин. Тобто єдиний такий заклад в країні саме для діточок. Територія величезна, 5,5 гектарів, якраз вони саме через цю територію і хочуть його прихватизувати, щоб зробити на ньому мажорний відпочинковий комплекс. Так? І зараз же ж, дивіться, це ж тотальна маячня під час повномасштабної війни, коли великий шмат країни окупований, коли у нас маса діточок, які виїхали, змогли виїхати з окупації, з прифронтових зон, діти з важкими хворобами, діти, які мають важкі поранення, психологічні травми, не тільки фізичні. Тобто, знаєте, контингент тих людей, кого туди можна і треба було б заселяти, просто величезний. Величезний. Так? І що вони зараз роблять? Вони кажуть, вони хочуть його <laughs> приватизувати. Замість того, щоб якраз давати тим дітям нормальне лікування, нормальну реабілітацію. Більше того, як дуже часто в таких випадках відбувається, вони роблять вигляд, спеціально створюють ситуацію, що нібито він не заповнений пацієнтами. Тобто до повномасштабного вторгнення санаторій був повністю завжди заповнений. І, до речі, у нас, крім того, що до нас звертався трудовий колектив, до нас також зверталися багато батьків, які своїх дітей там лікували. Після того, як ми зробили заяву, ми отримали багато таких звернень з підтримкою, що так, діти там лікувалися, отримали чудово дуже послуги, лікування, чудовий відпочинок. Тобто з підтримкою батьки зверталися. Тобто до повномасштабки там все було забито, не було вільного місця. А тут раптом останні от півроку штучно, штучно не завантажують потужності, тримають його десь там наполовину завантаження для того, щоб використовувати це як аргумент, що нібито, бачите, він якось там неправильно працює, немає попиту, давайте ми його перепрофілюємо, приватизуємо і так далі. Хоча очевидно, що якщо би держава створювала відповідну програму, очевидно, що є всі ці дітки, яких можна було б і треба було би там лікувати. І врешті-решт є маса західних програм щодо того, щодо підтримки України якраз по такому напрямку зараз. Тобто, якщо ви говорите правду, що нібито у вас там не вистачає якогось там фінансування і так далі, то ви використайте західні донорські кошти для того, щоб оновити матеріальну базу і для того, щоб запустити нові програми на базі цього санаторію. Тобто було би бажання, власне кажучи, це робити, а не бажання, як завжди, просто-напросто дати за хабарі якомусь ділку отримувати чергові надприбутки, замість того, щоб все суспільство отримало позитив від такого активу.
Пане Юрію, то як ви вважаєте, чи все-таки дослухається МОЗ і до ваших звернень, і до звернень трудового колективу? І цікаво, чи відомо вам, яка реакція, зокрема, в Трускавецькій міській раді, чи, можливо, це вони ініціатори цієї приватизації?
Ну, я вам скажу відразу, перше почну з останнього. Я не можу сказати, чи вони є ініціатори цього, тому що у мене, я просто не володію інформацією, ви знаєте, я за слова відповідаю, тому я не хочу тут зводити якби зайвих наклепів, але очевидно, що якщо би у них не було би бажання це взяти, забрати, да, і потім з метою, щоб приватизувати, то вони би сказали би МОЗу, що ми цього не хочемо робити. Тобто навіть якщо МОЗ ініціатор, то вони б сказали МОЗу: ні, не робіть цього, ми цього не хочемо брати, у нас немає можливості, у нас немає бажання, не передавайте нам, бо це ж питання добровільне, розумієте? Тобто тут не може МОЗ це повісити на Трускавецьку міську раду без її, власно кажучи, згоди на це. Так? Тому, звісно, якщо відповідальні політики, вони би не мали взагалі це на таке йти за жодних обставин. Ну, але, на превеликий жаль, у нас в Україні наразі при владі на різних місцях, на різних рівнях, що в Верховній Раді, що в місцевих радах, відповідальних політиків, взагалі чесних політиків дуже-дуже-дуже мало. Пару відсотків, може, від загальної кількості. Тому, так, чи вони самі це попросили, чи вони є частиною схеми, яка йде від МОЗ, суті це не змінює, бо в результаті є такі, власне кажучи, очевидні спроби. Значить, чи все ж таки вдасться це зараз зупинити? Ну, я скажу так, робимо все можливе з цього приводу. Я вам, до речі, дякую, що ви підняли це питання і проводите цей ефір. Це теж трошки допоможе. Я принагідно закликаю будь-яких інших журналістів, які можуть це побачити на з вами цей ефір, щоб теж це питання піднімали. Тому що це може зупинити тільки розголос. От як тоді в 22-му році піднявся розголос, і тоді люди казали, ну що за маячня під час прямо гарячої фази повномасштабної війни цим займатися, то я сподіваюся, зараз так само відбудеться. Ну, <laughs> знов таки, нікуди ж не ділася повномасштабна війна, так? Нікуди ж не ділися, на жаль, потреби тисячі і тисячі і тисячі дітей, які страждають від цієї повномасштабної війни. Ну, взагалі-то наша позиція народовладдя полягає в тому, що навіть якщо б не було повномасштабки, все одно не можна такі заклади приватизувати. Ми виступаємо за збереження державної власності на такі заклади та і за їхній розвиток. Але зараз особливо це є маячнею. Ну, я кажу, фантасмагорія, сюрреалізм. От кому не скажеш, тобто Їхати, за кордон їхати шукати лікування, так, і психологічної реабілітації. А ви, вибачте, будь ласка, в Карпатах, в Трускавці, так, там, де відносно спокійно, принаймні порівняно з Харківщиною, там, з Херсонщиною, з Миколаївщиною, з Донеччиною, так, ви там хочете величезний комплекс, так, на 6 тисяч, якщо не помиляюсь, він міг тримати, коли оптимальна завантаженість. Так, 6 тисяч дітей він може тримати. Ви хочете цей величезний комплекс приватизувати? Ну, я перепрошую, це просто маячня, просто фантасмагорія, тому будемо робити все можливе і далі, щоб це зупинити, і якщо буде належний розголос, нам вдасться це зупинити. Ну, але, звісно, гарантій немає, тому що ми тут йдемо проти машини виконавчої влади, і яка, очевидно, там є вже домовленості з забудовниками, тому що, я ж кажу, вже трудовий колектив нам прямо розповідав, як ходили там, можна сказати, цілі комісії ходили, роздивлялися територію, що де можна вліпити, що де можна побудувати. Треба ж нашим глядачам розуміти, що зараз ринок, туристичний ринок в Західній Україні, особливо в Карпатах, він же просто вибухає в плані збільшення, так? Тому що за кордон у більшості українців можливості їздити немає, і люди шукають можливості десь в Україні відпочити, і в Карпатах все більше і більше попит на це. І тому, звісно, придивляються до цього для того, щоб отримати свої надприбутки ціною здоров'я українських дітей, які також постраждали, вибачте, будь ласка, дуже сильно від цієї повномасштабної війни.
Пане Юрію, на вашу думку, якщо все ж таки МОЗ дозволить зробити так, що ось цей санаторій перейде у приватні руки, то що це означатиме для вас? Словом, якщо це буде зроблено, то...
Ну, якщо це буде зроблено, для мене це очевидно, що мова йде про корупційну схему, як завжди, що знайшовся кінцевий бенефіціар, який прийшов до чиновників МОЗ, який їм запропонував хабар для того, щоб повернути цю схему. Ну, більше того, я скажу по-іншому, я впевнений, що це вже відбулося ще в 22-му році, що знайшовся ще така особа з відповідної пропозиції. Просто тоді вдалося це зупинити, а зараз пішли по другому колу. І питання просто полягає в тому, чи вдасться нам їх зупинити знову, як того разу, Чи не вдасться. Але те, що це, очевидно, не є рішення, тут не питання в якомусь, знаєте, помилковому управлінському рішенні, що от є різні з точки зору, і от хтось думає, що краще так, а хтось думає, що краще так. Ні, це не так, це, очевидно, маячня. Тому що, знов-таки, питання, зараз триває повномасштабна війна, і тисячі, тисячі, тисячі українських дітей потребують якісного лікування. І очевидно, що якщо ви передаєте загальнодержавний заклад на міську раду, то очевидно, що міська рада не може потягнути фінансування і роботу загальнодержавного закладу, на який на піковому навантаженні мав 6 тисяч дітей. Розумієте, це ж, ну, є якби загальноочевидні речі. Тобто, якщо ви таке робите, то ви, очевидно, це робите з прицілом на те, що міська рада зразу ж, як тільки вона це отримає, одразу, чи там пару місяців, чи півроку, це неважливо, це вже нюанси, але вона це виставить на приватизацію. Тобто це завідома така запланована схема, опрацьована, яку вони зараз намагаються втілити в життя. Ну і от показові речі, коли нам представники трудового колективу прямо кажуть, що от нас викликало керівництво до себе і каже, а хто це з вас, а ну признавайтеся, хто з вас звертався до народовладдя, до Левченко, оце вони піднімають цей, давайте признавайтеся, більше цього не робіть, ви нам тут все псуєте, <laughs> не робіть цього. Ну, тобто, це ж теж такі дуже показові моменти. Якщо у вас все за вами чесно, чисто, що для чого ви так тиснете на людей? Так? Також показовим є те, як штучно занижується, штучно не завантажуються потужності санаторія. Так? Тобто, коли всім зрозуміло, що є масовий попит, чомусь раптом останні півроку немає цих програм, які завжди були щодо завезення діточок, і там в два рази зменшилось. Більше того, почали замість дітей, мотивуючи це тим, що нібито немає попиту, почало селити пенсіонерів і так далі. Я нічого не маю проти, всі мають право на лікування, але просто є профільні заклади, так? А тут, очевидно, спеціально створюються умови, як у нас завжди в Україні. Знаєте, це ж завжди так відбувається. Коли хочуть щось нормальне, якісне, потрібно приватизувати, то спочатку створюють видимість того, що нібито воно збиткове, не працює, нікому не потрібне і так далі. Так, це ж не тільки з санаторіями, таке роблять з промисловими підприємствами. До речі, от показовий теж приклад, об'єднана гірничо-хімічна компанія ОГХК, величезне металургійне підприємство, прибуткове завжди було, одне з найбільших в Україні, воно державне, так? Його от останнім часом доводять до банкрутства, до збитків для того, щоб мотивувати це, потім мотивувати, що треба приватизувати. Розумієте? Тобто це улюблена така тактика у всіх влад, що цієї, що минулої, тому що це все олігархічні влади, і вони так діють. Ну, наразі в умовах воєнного стану все, що ми можемо робити, це розголосу, це максимально піддавати, максимально цю історію опублічувати для того, щоб хоча б отримати шанс на зупинку цієї злочинної ідеї.
Пане Юрію, а чи відомо вам, ми так розуміємо, що рішення ще не приймалося, ще, відповідно, невідомо про те, чи дійсно МОЗ передало у приватні руки санаторій «Джерело», чи не передало. А якщо все-таки не передало, то чи відомо вам, коли це рішення може таки ухвалитися?
Ні, ну, дивіться, наразі такого рішення юридичного, наголошую, юридичного немає рішення. Те, що за лаштунками вони ще в 22-му році прийняли рішення, що треба це робити, і це відбулося б, якщо б не було розголосу, це зрозуміло, тому що, ще раз, колективу прямо це казали. То колективу прямо казали, що от вас передадуть за міській раді. І приходили представники міської ради, вже там примірялися все. Тобто це вже було. Було в 22-му, потім в 23-й була зупинка через розголос. Оце зараз кілька місяців тому знову це почалося. Значить, на якій воно стадії документально, я вам на це не можу відповісти, тому що МОЗ порушує закон про звернення громадян і не відповідає нам на наше звернення офіційне, яке ми відправили йому вже місяць тому, більш понад місяць тому, так? Тому, якщо вони далі, наприклад, десь, я думаю, я собі десь взяв до кінця наступного тижня, якщо вони не продовжують відповідати, ми тоді вже будемо звертатися вже до уповноваженого з прав людини. Це процедура щодо того, коли відмовляються відповідати на звернення громадян, і будемо все ж таки від них витягувати офіційну відповідь, які у них є наразі ланцюжок дій, тобто чим вони зараз займаються в цьому контексті, чи вони зупинили цю ідею, чи вони просувають цю ідею, так? На якому етапі вона знаходиться, ця ідея. От тоді я вже зможу вам точно сказати, тому що, знов-таки, я якби не хочу якби вигадувати, нічого тут спекулювати, а відповідь вони нам офіційно чомусь ніяк не хочуть дати. Ну, хоча це теж, на мою думку, це показово. Тобто, якщо б там все було спокійно, все було б нормально, то просто б відповіли, дали б відповідь, що нічого ми не плануємо і все. А тут щось затягується. Ну, от коли як тільки буде відповідь, тоді, власне кажучи, буде зрозуміло, на якій стадії воно відбувається.